У Коломиї чимало людей з інвалідністю та інших маломобільних осіб. І не завжди для них створені відповідні умови доступності до об'єктів торгівлі, медицини, культури. Тому у міській раді і вирішили скликати комітет, щоб вирішувати такі питання.
Розглядаємо питання щодо пониження бортового каменя, щоб були зручні доступні з'їзди на дорогу з тротуару до тротуару, щоб максимально полегшити життя осіб на візках колісних. Також дуже багато приходить листів із Міністерства у справах ветеранів, які повідомляють про те, що багато наших захисників будуть мати певні травми і пов'язано з цим інвалідність, і треба зробити їм максимально комфортний міський простір і вживати заходи необхідно вже тепер.
На засідання комітету із забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних людей до об'єктів соціальної і транспортної інфраструктури присутні не лише чиновники. Коломиянин Роман пересувається на інвалідному візку вже понад дев'ять років. Каже, що в місті вже дещо для людей таких категорій зроблено, однак цього недостатньо.
Якщо взяти їздити містом, то ну, за, за цей великий час, такий вже довгий час, вже якби вивчив, де я можу їхати і де я не можу. Коли я виїжджаю з хати, я вже собі зразу планую, ну, це вже як привичка, так, ну, знаю, так сказати, так знаю стежки. А так в середньому є, є дуже багато проблем, але потрошки щось вроді, щось вирішується. Бо я, як згадати перші роки, коли я лише був на візку і ще не дуже вмів їздити і не знав як, то було дуже важко.
У Коломиї для людей таких категорій працює єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг. Наразі люди із інвалідністю мають нагоду там отримати візки.
Є два варіанти, як можна отримати візок кріслоколісне. Перше – це звернутися до управління соціальної політики. В них є державна програма, яка передбачає отримання нового крісла колісного, милиць для користування. Також можна отримати на, на підставі договору безоплатної оренди в єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг технічні засоби реабілітації. Це такі крісла колісні, милиці, ходунці. Для цього потрібно надати медичну довідку від сімейного лікаря, в якій зазначено те, що особа потребує технічні засоби реабілітації.
Керівниця благодійного фонду «Крокус» Любов Масевич каже, що її організація займається тими людьми, які мають інтелектуальні порушення. Про цих громадян міста та району теж варто подбати.
Доступність у місті залежить не тільки від фізичної доступності, тобто не тільки люди з інвалідністю на візочках і мамки з візочками, з дитячими, це вже будуть забезпечені доступністю, то це вже буде стовідсоткова доступність.
Моя організація опікується людьми з інтелектуальними порушеннями, і у нас в Коломиї ще треба дбати про те, щоб саме ці люди мали можливість, ну, орієнтуватися у місті.
На сьогоднішній день у місті діє програма «Безбар'єрна Коломия». На її реалізацію з міського бюджету виділено двісті тисяч гривень. Та цих коштів замало, тому члени комітету звертатимуться до депутатів про збільшення фінансування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».